Привіт! У цьому відео я розкажу про різницю між унікальною торговою пропозицією УТП та позиціонуванням. Звучить схоже, але це різні речі, які виконують різні функції у маркетингу. Давайте розберемося разом. Що таке позиціонування? Позиціонування – це те, як бренд хоче, щоб його сприймали на ринку. Це загальна стратегія, яка формує ставлення клієнтів до бренду. Позиціонування враховує емоції, цінності та асоціації, які виникають у клієнтів. Іншими словами, це імідж і репутація бренду, що робить його впізнаваним. Приклад. Nike позиціонує себе як бренд для сильних та мотивованих людей, що долають труднощі. Їхній слоган «Just do it» – це не про кросівки, це про менталітет переможця. Опра Вінфрей позиціонує себе як особистість, яка підтримує, надихає та надає голос людям. Це не просто її образ, а те, як люди її сприймають. Що ж таке УТП? Унікальна торгова пропозиція – це чітка причина, чому клієнт має обрати саме цей продукт або послугу. Вона фокусується на конкретній вигоді чи унікальній характеристиці, яку не мають конкуренти. УТП працює на рівні продукту і підкреслює практичну вигоду. Наприклад, FedEx. Коли це має бути доставлено за одну ніч. Їх УТП чітко говорить про швидкість та надійність доставки. У чому ж полягає головна відмінність позиціонування від УТП? Позиціонування – це стратегія бренду. УТП – це практична вигода продукту. Позиціонування працює на рівні емоцій та асоціацій, тоді як УТП на рівні конкретної вигоди. Як УТП та позиціонування працюють разом? Уявіть, що позиціонування – це велика картина, а УТП – це деталі, які формують цю картину. Coca-Cola позиціонується як символ радості та свята. Їхня загальна стратегія – продавати не просто напій, а емоції. Але у кожної нової лінійки продуктів є своя УТП. Coca-Cola Zero Sugar – той самий смак без цукру. Це допомагає розмежувати аудиторію, націлюватися на конкретні сегменти.